Сьогодні передивлявся свій YouTube канал і піймав себе на думці про те, що ціла бібліотека вправ, медитацій, технік, візуалізацій, не кажучи вже про вебінари на різні ситуації життя, техніки для покращення здоров'я, техніки для залучення в своє життя коханої людини, техніки для матеріалізації цілей та бажань, та чого тільки немає. Ну, тому можу поділитися з вами навіть безкоштовно тим всім, бо ну, для чого його тримати, коли його практично вже ніхто не дивиться. Та я вже навіть і сам скільки років не дивився, а коли подивився, ну, був вражений, ну, яка дійсно потужна бібліотека, скільки таких старих, нехай вони такі низькоякісних відео, але якщо їх використовувати в сучасному житті, то вони принесуть користь. Я, чесно кажучи, не знаю, яким чином вам це передати, чи публікувати те все, чи просто звертайтеся до мене в особистий чат, пишіть і підберемо для вас якусь техніку, вправу чи медитацію, а то й навіть і афірмацію для вирішення тієї чи іншої ситуації. Отож, пишіть.